Привіт, любі, з вами Валя! Сьогодні я вітаю вас в такому ознайомчому відео в світ культури читання Італії. Взагалі поговоримо, як Італія складена, щоб ви мали хоча б малесеньке уявлення, взагалі, що тут відбувається з культурою читання, як це все розвивається. Поговоримо сьогодні про мої улюблені італійські блоги в Instagram та на Ютубі. Тому давайте відразу почнемо. Ще такий маленький дисклеймер: все, що сьогодні я буду вам казати, це інформація, яку я знайшла. Якщо я знаю рік, я буду вам казати. І коли я буду говорити про блогерів, це моя суб'єктивна думка, тому я вас дуже прошу, в коментарях пишіть вашу думку, взагалі, що ви думаєте про книговидання в країні, в якій ви зараз знаходитеся. Якщо ви в Україні, розкажіть, чи помітили ви різницю в розвитку, тому що я навіть за кордону помітила, наскільки швидше розвивається українське книговидання, взагалі українська книгосфера і тому подібне. Тому залишайте лайк, підписуйтесь, якщо ще не підписані, і я вітаю вас знову в такому ознайомчому відео про книги Італії. Я ще досі в пошуках ідеального місця для зйомок в цій квартирі, тому ми з вами блукаємо від одного місця до іншого. Сьогодні я вибрала ось це, насправді мені дуже подобається, я сподіваюся, не буде сильного ехо. Якщо буде, вибачайте, наступний раз буде мікрофон, я його просто не можу вихватити від свого хлопця, тому що це його. Що ми знаємо про Італію? Я, наприклад, коли приїхала, знала від слова нічого, дзеро, абсолютно. Типу, для мене це була така країна туристична, я знала лише про великі міста по типу Рим, Флоренція, можливо, Неаполь та Верона, і навіть про Неаполь не надто багато знала. Тому я ніколи не планувала взагалі сюди переїжджати, ніколи не планувала тут жити. Для мене це була занедбана країна, яка просто стоїть на місці, не розвивається і абсолютно без майбутнього. Тому я ніколи не хотіла тут жити. Хоча моя мама вже більше семи років тут, але живучи тут уже два роки, моя думка абсолютно змінилася. Я побачила Італію з абсолютно іншої сторони. Це так, знаєте, якісь факти підтвердилися. Це дійсно країна, яка для мене досі стоїть на місці, яка досі розвивається просто як слимак. <laughs> Я не знаю, чи взагалі можна так казати, це, напевно, трошки грубо. Але я зараз бачу, що влада Італії насправді дуже для мене дивна, з дуже якимись консервативними точками зору на новітні технології, новітні якісь речі, які зараз по всьому світу дуже активно розвиваються. Наприклад, вони ще досі найбільше довіряють телевізору, а не якимось новинам, незалежним виданням і тому подібне. Тут для людей інтернет, телефон – це всесвітнє зло. Вони не знають, як керувати своїм часом. Вони просто, коли заходять в телефон, вони стають від нього залежні. Вони не бачать ніякої перспективи в цьому. Я, звісно, кажу не про всіх, а просто про моє загальне враження. Так, я спілкувалася з різними людьми, з різними поколіннями людей. І я бачу, що чим старша людина, але старша я маю на увазі за тридцять, тобто для Італії це ще досить такі молоді люди і лише починають, знаєте, своє життя після навчання і тому подібне. Вони вже вважають, що телефони – це зло. Багато з них, наприклад, після сорока в них немає навіть соціальних мереж, що для мене просто нонсенс. Так як я social media менеджер і блогер, то мені трошки важко уявити життя без соціальних мереж. І я все ж таки вважаю, що для них це просто не, не розкрита якась галузь. Тобто вони бояться всього нового, дуже сильно бояться нового. І це, напевно, є плюсом і мінусом, тому що через це вони люблять свою мову, вони обожнюють свою кухню, вони обожнюють свою культуру, вони обожнюють свою історію, яка би вона там не була, тому що зараз я вам ще розкажу дещо. Можливо, ви цього не знали, а можливо знали, бо ви добре вчилися в школі, не так, як я. <laughs> Загалом, вони дуже люблять свою країну. Так, вони можуть її хейтити між собою, але якщо ви іноземець і прийдете, скажете про те, що Італія погана, вони просто гуртом будуть її захищати. Я насправді це дуже ціную. Взагалі все італійське я ціную, тому що для мене це країна, яка мене прийняла в важкий момент мого життя і дала мені, в принципі, всі варіанти для розвитку, типу всі можливості для розвитку. Я можу тут робити все, що я хочу, звісно, прикладаючи зусилля. Так ось, ми маємо отаку країну, яка по факту має велику перспективу, як туристичну, так і культурну, так і взагалі інноваційну, але не використовує її, не, не використовує саме в тому обсязі, в якому може використовувати. Це такий екскурс мого бачення Італії зараз. Що ми знаємо про історію Італії? Лише в тисяча вісімсот шістдесят першому році, тобто трохи менше ніж двісті років тому, Італія стала єдиною державою. Для мене це було шоком, тому що як так? Типу така велика культура італійська і всього менше ніж двісті років. Для мене це було дуже здивуванням великим. І лише в тисяча дев'ятсот сорок шостому році Італія стала республікою і втратила всі свої колонії. Тобто до тисяча дев'ятсот сорок шостого Італія мала навіть свої колонії, що для мене також було відкриття. Я не надто була зацікавлена взагалі культурою Італії, історією Італії до цього, як я вже сказала. Тому це такі короткі факти, щоб ви розуміли, як взагалі це все формувалося. І так, вважається, що італійська мова, вона була народжена у Флоренції, так, що Данте це її започаткував. Пишуть, що до цього використовувалася прованська мова з французькою, до цього ще латинська мова. Досі, типу, як ви можете помітити, італійська мова, вона побудована на латинській мові, тобто це дуже відчувається, це дуже якось так очевидно, коли ти починаєш цікавитися одним чи іншим словом. Тому маємо таку історію взагалі з мовою і культурою. Це дуже коротко, тому що я не науковець, я не літературознавець і тому подібне. Це просто я хочу вам сказати якісь такі факти, які мене здивували і які дали мені трошки більше розуміння взагалі, чому Італія так повільно розвивається. Тут ще досі відчувається така боротьба між північчю і півднем Італії. Знаєте, вони не надто люблять один одного, вони вважають, що на... Я вже розказувала в якомусь своєму відео про те, що на півночі лише, типу, робота, на півдні просто ледарі, ледащі люди, які не хочуть нічого. Я не знаю, це для мене трошки неправда, але трошки вже і правда. Я не надто багато тут живу, тому не можу про це говорити повною мірою, з повною впевненістю в цих словах. Це так між них. Для мене я підтвердила деякі факти, але і спростувала, тому що всі ми люди, типу, всі люди різні, не можна отак просто ставити ярлики на цілі регіони, так? Для мене це е, в такому ключі грає. І зараз повертаємося до літератури. Знаєте, я коли почала шукати взагалі, хто з італійських письменників перекладений в Італії, я зрозуміла, що не так багато. З тих, яких я знаю, дякуючи Ксенії Келлерман, це лише Умберто Еко. І насправді я була здивована, що він сучасний письменник, типу він не якийсь там давніший, давніший. Ну, я кажу про когось з більш-менш сучасності, так, не беремо Данте і тому подібне. Так ось, Умберто Еко, який насправді зіграв дуже велику роль взагалі в літературі Італії. І також я вам прикріплю ще деяких письменників італійських, яких ви, може, знаєте, тому що я там одну серію книг знаю, я просто не читала, в принципі, і Умберто Еко я не читала. Я взагалі відкрила для себе такий факт, що дуже мало письменників з різних країн я читала. Зараз, читаючи книгу японського автора, я просто відкриваю для себе очі взагалі в різниці написання американців та японців. Просто для мене шок-контент. Тому, якщо ви ще не пробували міксувати письменників, брати інші країни, брати інших людей, абсолютно пробуйте, тому що це просто відкриває такі шалені <laughs> горизонти. Я не знаю, я говорю як дитина маленька, бо я просто була дуже вузьконаправлена така. Отак, мені подобаються, знаєте, американські автори, лише фентезі, лише любовне і все тому подібне. Зараз все більше і більше я розкриваю е, свої ці кордони в голові і цікавлюсь різними типами літератури. Так ось така справа з письменниками. Взагалі італійці читають дуже багато італійських саме письменників. Я думаю, що це логічно, хоча, знаєте, одна річ була для мене нелогічна. Це те, що книги італійських письменників коштують стільки ж, скільки книги закордонних. Тобто для мене це було здивуванням, чому так і взагалі як це так може бути, тому що по факту тобі не потрібно платити за переклад, але маємо, що маємо. А так, ціна загальна на книги в Італії вуалюється десь в районі десяти-двадцяти євро, в залежності, звісно, від формату книги. І так ми плавненько, знаєте, перейшли взагалі до книг. Ви бачите на задньому фоні мою першу італійську книгу, яку мені подарувала мама. Це для мене був неймовірний подарунок, напевно, такий один з найцінніших, тому що це щось дуже персоналізоване. Я фанат, просто дикий фанат персоналізованих подарунків. Так ось, подивіться на мою реакцію просто після того, як моя мама мені її подарувала.
Подарили Валі книжечку. Валіна реакція. Що ти плакаєш?
Я не плачу.
А що з тобою?
Нічого.
Ну да, а сльози чого течуть?
Як ви розумієте, я дуже емоційна людина, хоча не думала, що я є така. Так ось, я закохалася в цю книгу насправді, подивіться, як вона оформлена. Я зараз розумію, що це не найгарніша книга взагалі в Італії. Так, це в нас друга частина «Без ночі» трилогії. Я не знаю, чому друга. Я просто зайшла в книжковий, побачила цю книгу, закохалась, кажу, хочу, але не можу, бо вона коштувала двадцять євро. На той період це для мене були прям гроші.
Нереальні. Я не могла собі дозволити її купити. Я розумію, що ця книга вартує сто відсотків двадцять євро, і на той період це була нормальна ціна. Зараз це навіть замаленька ціна для такого видання. Сама книга, вона великого формату, подарункового формату. І я не знаю, я просто почала в якийсь момент колекціонувати книги з різних країн, де я бувала. В мене є з Франції, в мене є з Німеччини. І от така в мене є красуня з Італії, навіть враховуючи те, що, в принципі, зараз мене оточують італійські книги. Від італійських книг ми перейдемо до італійських книгарень і взагалі італійських видавництв. Виділяють лише декілька таких великих видавничих будинків, і це, певно, таки не видавничі будинки, просто видавництва Мондадорі. У мене тут просто шпаргалка, бо моя пам'ять як в рибки. І в них, до речі, є, майже у всіх, напевно, таки в них є свої книгарні окремі. Це Мондадорі, Джунті і Фельтринеллі. Взагалі, Фельтринеллі – це моя особиста любов, тому що, як ви можете побачити, я їх знімаю завжди. Вони завжди великі, вони завжди такі, знаєте, куди заходиш і не хочеш виходити звідти. І також там є книги англійською мовою. Тому це єдине, по факту, було моє рятівне кільце на початку моє, мого життя тут. Тому я дуже ціную, дуже люблю, хоча з часом я перестала туди ходити просто по причині, що книги там неймовірно дорогі. Взагалі я зараз в Італії майже не купую книг, тому що книги англійською мовою тут досить дорогі, я думаю, так само, як і в Україні, в принципі. Я зараз намагаюся все більше читати італійською, і майже я зараз на середині однієї першої моєї італійської книги, тому що одну я вже закинула, рік її намагалась прочитати, нічого в мене не виходить. Зараз, коли я вже більш-менш розумію, що там написано, можу собі якось збудувати цю картинку, я все більше намагаюся читати саме італійською, тому що італійські книги, вони все ж дешевші за англійські, хоч і не завжди, що також для мене було здивуванням. Фельтринеллі – це моя особиста любов, але зараз в неї з'явився конкурент, і це Лібраччо. Лібраччо, як я зрозуміла, це книгарні, це не видавни, не видавництво, а саме книгарні. І чому це конкурент Фельтринеллі? Тому що Лібраччо – це БУ книги. Так, звісно, є там і нові книги, але велика кількість БУ. І, що саме головне, БУ англійською. Я в якихось попередніх відео розказувала про те, що я купила там дві книги англійською за сім і п'ять євро, що просто шок. Бо одна це Колін Гувер, інша це також якесь молодіжне, сучасне Не фентезі, напевно, таки просто роман. От я нічого про нього не знаю, не чула, але просто десь так бачила десь на просторах інтернету. До речі, цікавий факт. Ви знаєте, що видавництва не можуть просто договоритися з локальними книгарнями про те, щоб їхні книги продавалися там. Тобто все проходить через дистриб'юторів, тому це така різниця з Україною, тому що в Україні видавництво може домовитися напряму з книгарнею. Тут такого не може бути. І ще один такий факт про книгарні. Для мене тут дуже сильно не вистачає затишних книгарень. Так, якщо ми беремо Фельтринеллі, Мандадорі і тому подібне, вони великі, класні, але не такі, як Старий Лев або Сенс. Немає формату книгарня плюс кафе. Фельтринеллі в Мілані, вони пропонують опцію типу як кафе, але якось для мене їсти серед книг – це вже трошки збочення. Я не знаю, пишіть, як для вас, тому що там просто повноцінне кафе, типу, посередині книжкового магазину. Для мене дивно. Також у Флоренції є класна така опція – це книжковий магазин в театрі. Тобто там проходять прям презентації, там е, крутять фільми. До речі, дуже часто фільми крутять саме англійською мовою. Я розказувала про цю книгарню в себе в Telegram, всі посилання є в описі, тому підписуйтесь. Взагалі я там розказую про своє життя в Італії і різні цікаві е, ситуації. Так ось. Це така ще цікава опція, яку я знайшла. І мені не вистачає просто книгарні кафе, де я можу піти і випити чашечку кави, в цей же час знайти щось, можливо, прочитати декілька рядків, тому подібне. Я думаю, що трошки це зв'язано з культурою кави взагалі в Італії. Тут не прийнято, от як в нас, три години пити одну каву. Тут такі малесенькі чашечки, ви стовідсотково їх бачили. І тому було б дивно замовити ось таку малесеньку каву і сісти за столик з цим. Я не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, є такі книгарні. Але зараз у Бреші, наприклад, я не можу знайти. Це неподалік Мілану, щоб ви так орієнтувалися. Вони, можливо, є. Просто за мої два роки взагалі життя в Італії і за майже один рік життя в Бреші саме, я такого не знайшла. Тому, якщо ви знаєте, пишіть мені в коментарях. Я знаю, що я ще дуже багато чого не знаю, тому цей тип відео буде такий, знаєте, розвиватися разом зі мною, разом з моїми знаннями, разом з моїм experience ом. Я все, що буду дізнаватися, я все буду вам розказувати.
І тепер поговоримо про блоги в Італії, книжкові саме блоги. Я коли приїхала, я дуже хотіла бути частиною цих блогів, тому що взагалі цього книжкового життя в Італії, тому що в Україні це була одна з найкращих частин мого життя. Просто цей книжковий світ, походи в книгарні, спілкування з книжковими видавництвами, взагалі спілкування з блогерами, це було для мене прям вау, це як потрапити в мрію, яку я сама собі збудувала. Тому я коли я приїхала сюди, я почала відразу шукати взагалі, як розвивається цей світ, які є ком'юніті, які є напрямки, які, не знаю, які формати люди тут знімають, про які книги вони розказують. І я зіткнулася з такою дуже великою дилемою, що насправді вони читають дуже багато італійських книг, в плані італійських авторів, так, про які я не можу фізично розказувати, тому що я не можу їх фізично прочитати просто. Я не знала тоді італійської мови. Взагалі весь цей світ італійського книжкового блогінгу для мене тоді був досить пласким. І зараз я вам скажу, що я досі не знайшла когось настільки класного, як наша, наприклад, Ксенія Келлерман, якщо ми беремо YouTube, так, чи настільки когось цікавого в подачі, як, наприклад, Саша, чи а, таку personality, там, як Любава, я не знайшла, тому що якось вони для мене всі дуже, дуже про книги, якби абсурдно не звучало. Ну, тобто ти заходиш на аккаунти і частіше всього ти бачиш просто добірки книг. Я прочитала це, десять трилерів, десять книг, які змінили моє життя. Там, от в цьому всьому дусі. А мені хотілося якоїсь personality, мені хотілося якоїсь, знаєте, родзиночка, мені хотілося спостерігати саме за людиною, а не за просто книгами. Тому що для мене книги – це частина людини, а не просто, знаєте, як е, е, faceless блоги зараз популярні, типу без, без обличчя. От більша частина італійських книжкових блогів – це якраз ось так. Просто або говоряча голова, говорять, яка говорить по факту про один той самий формат, в одному тому самому форматі, типу просто я прочитала цю книгу, я прочитала ту книгу, все. Або це просто книги. І насправді видавництва співпрацюють з такими блогерами, тому що вони досить популярні. Я думала над таким явищем, чому вони популярні, і я схиляюся до думки, що це через конкуренцію, а саме через її відсутність. Не так багато тут, саме в Італії, є таких дуже класних блогерів. В Україні Чесно, я думаю, ми трошки розбаловані в Україні, тому що в Україні ти можеш знайти на будь-який смак. Типу, ти хочеш більше lifestyle з книгами, будь ласка, більше творчість з книгами, будь ласка, суто чисто книги, будь ласка. Формати, інтерв'ю, челенджі, теги, все це просто в такому різноманітті. А скільки в нас на Ютубі книжкових блогів, це просто вау. Тут все це також є, але в такому дуже примітивному вигляді. Вони якось не думають над креативністю, не думають над тим, щоб виділитися. Я вам тут наведу приклади взагалі блогів, які я знайшла, щоб ви бачили, як вони виглядають. Я вам просто стрічку їхнього Instagram ось тут прикріплю. І зараз я дам вам моїх улюблених блогерів, їх всього двоє-троє, десь так. Тому що немає в мене більше бажання дивитися нікого. <laughs> Нікого на італійському ютубі, на італійському буктюбі. Це не те, щоб я хейчу їх, ні. Можливо, я просто не знайшла ще. Тому що це такий дуже довгий процес. В Україні я пам'ятаю, що навіть будучи книжковим блогером, тільки аж через півроку чи навіть більше, дев'ять місяців, я почала знаходити взагалі це ком'юніті, або почалися навіть створюватися взагалі ці ком'юніті. І я дізнавалася, що в минулому вони вже якісь були. Для мене це було шок-контентом. Тому, можливо, я дуже багато чого просто не знаю. Але на даний момент в мене враження ось таке. Буде цікаво зрівняти його з моїм враженням про книжковий світ в майбутньому. Ну що, ми з вами пройшли такий коротесенький екскурс. Це, знаєте, така збірна солянка, тут все про все. Я думаю, що в майбутньому ми зробимо з вами окремі типи відео, типу італійські книгарні, італійські видавництва, італійські блогери. Пишіть, що ви про це думаєте. Взагалі, будь-який ваш фідбек дуже важливий для мене на моєму такому етапі новому будування цього каналу. Якщо ви помітили, то я вже змінила назву цього каналу. Раніше це був Вальс книжок. І насправді, капець, як мені подобалася ця назва. Зараз це Val's Diary. Ви за неї голосували в ком'юніті тут на Ютубі. Тому дуже вам за це велике дякую. До речі, так само називається і мій Telegram-канал. Ще раз нагадаю, що всі посилання є в описі. На цьому все. Я вас всіх обійняла, покрутила, поставила на місце і зустрінемося з вами в наступних відео.